Всім привіт! Дякую, що зайшли на мій канал. Дякую за те, що підписуєтеся, пишете коментарі, ставите вподобайки. У нас канікули вже тут в Німеччині закінчилися, тому йду в школу забирати Анітку з Марчиком на зупинку. Тому дивіться, всім гарного перегляду. Прийшла вже на зупинку, чекаю автобуса, але майже вспіла. Тільки прийшла і ось вже, ось вже їде автобус. Ще б хвилинку і не встигла би на автобус. Все, йдемо школярками.
Ого, конфетки. Мама, вже конфетки.
<laughs>
А я конфеты не принесла. Мама, надо було конфеты принести.
Маркусь, як тобі перший день? Не втомився?
Ні, нормально.
Нормально? Анітка, тобі?
Мені теж нормально. Я нічого не з'їла опять, ні яблука, нічого.
Чого?
Може, мені конфеты дали? А я тільки, тільки буду бутерброди з'їв сосиски.
Бутерброда? Закінчилися вже канікули. Два тижні досталь було, і діти віддихнули, і ми, як то кажуть, віддихнули. І хоча тут не загружають дуже уроками, домашні майже не здають, але все одно тут в канікули в них два тижні, у нас в Україні один тиждень. Тому почалися в нас шкільні дні. Тепер чоловік зранку завозить, а я після обіду, після школи забираю їх на автобусі. Покажу таку розпаковку. Те, що купили. Так, це перець. Це я хочу фаршироване зробити. Також фарш з перцем буду фарширувати. Купили скумбрію копчену, одну, тому що не всі їдять. Так, і м'ясо. Це філе. Ні, це не філе. Це лопатка, це стегно, а це філе. Також печінка і биточне м'ясо. Це все зараз я переріжу по кульочках і в морозилку. Так, тут сир, це вже відкрила, бо робила гарячі бутерброди тільки що. Сметана, кукуруза, це томати, гречка, також сир, огірочки, ковбаса, сосиски.
Також ще перець, крабові палички хочу салат зробити. Це тільки що бутерброди робила. Так, майонез і кетчуп, і творог. Це на запіканку. Така у нас в суботу була закупка продуктів і ще гущонка. У нас діти люблять блінчики з гущонкою, тому ще гущонка. Така у нас була закупочка. Зараз м'ясо все переріжу. Це дітям купили така чурчхела, чи як вона там називається. В общем, зараз переріжу м'ясо. Сьогодні перець зроблю начиняний, потім покажу. І биточки відіб'ю. На неділю будуть биточки. Тому зараз буду готувати. Показую такий наборчик. Купила. Так, це, це в магазині Action. Це е, лосьйон для тіла. Е, дуже, запах дуже класний. Це соль. Дуже хороший запах. Так, це душ, гель для душа, крем для рук і мило. Дуже пахне, дуже класний запах. Буду пробувати. Це побачила такий наборчик. Вирішила купити, спробувати. Ну, у нас запах то дуже класний. Крем дуже класний, нежирний, гарно впитує. Мені, мені сподобався. Так, і тут по, по сто мілілітрів йде. Такий наборчик стояв три сорок п'ять євро. Вирішила спробувати взяти. Солі також тут сто, тут все по сто. Єдине крем. Крем тридцять. І мило таке для рук. Дуже класний, сподобався мені, буду пробувати.
А це по об'яві знайшли духовку з плитою. І чоловік ввечері приїхав і вирішили поставити. Ну, як поставити? <laughs> Чоловік заставив. Все старе знімав і ставили на нове. Ця вже така стара була, вже не робоча, тому поставили новішу і зразу вигляд інший.
Купили вчора сковородку собі нову, бо ці щось уже всі спортилися, і вирішила на обід ем, картошку посмажити і оселедець.
Щось таке захотілося. <laughs> Інтересно. Так, і така сковородка. Це вчора в Екшені купила. десять євро. Не знаю, наскільки вона довго буде працювати, але треба було вже купити нову. Так, і там я вже показувала е, нова, ну як нова? Не нова. Купили БУ е, плиту, і воно в комплекті йшло. <clears throat> І духовка. Получається, ще е, плиту я помила вчора, а духовку ні. Е, тут ще треба оцей низ пройти, тому що там та духовка стояла трошки по-іншому, тому треба ще тут це все вимити. І саму духовку помити. Ну, це все одно набагато краще, чим було. Та така була стара вже, ще ці, нею користувалися батьки е, хазяйки. Тому купили сюди таку БУ, але воно працює гарно, в такому гарному стані. Е, і вигляд. <laughs> Зразу вигляд інший. Так, а це у нас е, такий котел їхній ще на солярки, такий він страшний, я його навіть і не показую. <laughs> Він такий е, не миється, не відмивається, воно таке, що в них тут такого опалення немає. Від нього сажа йде, оце, оце на полу. Оце постійно цю сажу відмивати потрібно. Так, це я витягла це деко з цього, з духовки, треба буде також вимити. Тому я стараюся в кадр, щоб не попадав цей котел, тому що такий він не дуже. Так. І я кажу, навіть вигляд інший <laughs> став плити з духовкою. Дуже мені подобається, як воно вийшло. Ми купили, хазяйки сфоткали. Ем, вона довольна, все хорошо. В общем, тепер хоч можна в кадр <laughs> показувати, що варю, що смажу, а то не показувала, бо наскільки була страшна плита, що навіть було стидно показувати. Дома то в мене там в Україні новеньке все, якраз ми тільки купили все новеньке, то там і не стидно було показати, а тут а, не люблю, коли воно таке не дуже, не люблю його показувати. Тому тепер можна вже показувати. <laughs> Зараз буду картошку смажити, діти зараз з школи прийдуть, а по е, Марчика з Аніткою я зараз поїду в школу, заберу їх. І зараз буде на обід у нас, так як я сказала, картошка. І на вечерю щось придумаю. Хочу ще сьогодні якийсь чи пиріг, чи кекс гарбузовий зробити з горішками. В общем, я думаю, рецепт вам засніму і в описі під відео ставлю. В общем, так. Тут у мене Так, <laughs> теж треба все поприбирати, посудомойку зараз загрузить. Зранку також після вечері дещо осталося. Небагато там було, буквально пару тарілочок. І зранку діти перед школою їли. Також я загружу її, поки поїду до школи, воно все постирається. І, і так, так. Це вчора мли, е, оладушки смажила, а це биточки, відбивні, правильніше. Тут у нас, якщо, може, буває, ви десь в кадрі бачите, вода стоїть в бутилках. Тут ми купляємо воду в бутилках, ну, щоб пити там чи на чай, тому що з крана я не п'ю, ні дома не пила, ні тут ми не п'ємо, ні дітям не даємо. А ця вода в Lidl ми купляємо, вона хороша така, ну, на вкус хороша вода. Ми вдома то там їздили в село, там набирали воду, там дуже класна вода. І тут оця з бутилок теж непогана. З крана я не даю дітям і сама не п'ю. Тому щось мені таке захотілося купити сюди такі плейсмати отак ось. Щось прям я вже другий день дивлюсь і думаю, потрібні вони мені тут чи не потрібні. Що ви напишете? Пишіть в коментарях, потрібні вони мені чи не потрібні. Я щось думаю, що хочу купити. Якраз, е, получається, одна тут, одна тут і тут так зроблю по три. І з тої сторони три. Зробила собі чайок такий, ромашку з м'ятою. Я люблю такі чайки трав'яні пить. В общем, пишіть в коментарях, чи потрібно сюди ці плейсмати, чи хай так буде. В общем, буду зараз загружати посудомийну машину і якраз буде смажитись картопля. І побіжу в школу по Анітку з Марчиком.
Я в попередньому відео сказала за плиту, що вона старенька, але я забула сказати, що в нас перестала духовка працювати. І десь через пару днів після того, як духовка стала працювати, перестала працювати, ну, вона ж електрична, і там одна, оцей кружочок почав перес-, пере, да, перестав працювати, а потім інший якось так, не дуже мені, воно якось погано нагрівало все. А вийшло, що осталося тільки дві таких невеличких, два таких кружки невеличких. А що ж мені ті два кружки, коли в мене великі каструлі? Тому ми написали хазяйки і вирішили купити, ну, оце, як я вже сказала, БУ. А то передивилась відео і думаю, сказала, що
Просто старенька, але ні, вона просто перестала працювати. Духовка перестала працювати і ну, ці електричні, плита електрична, і воно перестало працювати. Тому прийшлося замінити. Все, біжу на зупинку. Захекалася трохи. Біжу по своїх школярів. Загрузила посудомойку, поставила ще стірку. Обід готовий, тому біжу. Ще такий невеличкий дощик моросить. Але я думаю, може сильно не розійдеться. Не хотілося збити по дощі, тому біжу. Ой, вроді на дворі і не холодно, але вітерець такий трошки прохладний. Хоча повітря ніби тепло. Сьогодні це в них саме довше уроків. Шість уроків до півдругого. Якраз в мене автобус півдругого. І якраз приїжджаю я і їх забираю. А то всі дні, крім п'ятниці, до пів дванадцятого, в п'ятницю до пів першого. Отак. Фу, щось я вже захекалася. Так біжу на зупинку, поки старалася вдома все встигнути, щоб приїхати, далі готувати, хочу кекси зробити. Я вже говорила, і вечерю треба ще робити. Тому люблю, щоб кухня була чиста, щоб стався і готуєш на чистій кухні. Тому старалася все бистренько зробити. І бігом-бігом, <laughs> все галопом. Тому так, вже майже дійшла до зупинки. Такий дощ сьогодні йшов гарний. Але зараз поки нема, ну таке щось буває. Нема, нема і моросить. Тому так. Так, приступила вже до приготовлення кексу. Натерла гарбуза двісті п'ятдесят грам. Це ще в мене остався. Може, ще з нього щось придумаю, а може в морозилку положу, побачу. Так, тут поставила, це в мене такий блокнотик з рецептами, щоб тут дивитися. Так, три яйця тут іде, дрібка солі, двісті п'ятдесят грам гарбузового або пюре, або натертого, сто мілілітрів олії, двісті грам борошна, розпушувач, ну і там можна кориця, там п'ятдесят грам горішків, або ізюма, або сушеної вишні, ну, Що забажаєте. Роблю цей рецепт перший раз. Нашла його так, наче сподобався мені цей рецепт. Побачу, як воно що вийде. В общем, буду дивитися. Ну, в принципі, вроді непоганий. Хочу зверху ще зробити глазур таку е- з лимоном, вода, лимонний сік. Хочу зробити таку глазурь. Зверху залить. Я думаю, має смачно вийти. Так, зробила вже тісто. Добавила ще сюди цедру лимона і сок апельсина, половинку. Взяла таку формочку ікеївську. Якраз така осіння. Да, Маркусь? Осіння така. Мені подобається класно. Гарненька така, такий осінній тон. В общем, ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять хвилин, поки. Потім далі буду дивитися. Такий аромат пахне і гарбузом, і апельсином, і ваніллю. Дуже класний аромат. Обжарюю зараз фрикадельки. Може, комусь така ідея обіду чи вечері знадобиться. Обжарюю фрикадельки, вони в мене були в заморозці. І буду додавати овочі. Вони з маслом йдуть. Буде в мене рис з овочами. Обжарюються фрикадельки, потім фрикадельки трошки потушаться з овочами і буду кидати рис. І буде такий у нас вечеря така. Це дуже смачно, я вже не раз готувала. Діти гарно їдять. Дуже смачне виходить. Далі потім покажу, що вийшло. Так, фрикадельки вже трошки під, підсмажила і кинула овочі. Виходить дуже смачно. Тут таке масло з зеленню дається, з овочами заморожене. Зараз воно трошки розплавиться, але виходить дуже смачно. І також промила рис. Рис у мене жасмін. Так що промила його, мабуть, разів шість, щоб він такий не дуже з крохмалом таким був. Це виходить дуже-дуже смачно.
Ще минут, ще хвилин десять-п'ятнадцять підтушиться і буду закидати рис. Закинула рис, перемішую зараз це все гарненько, доливаю води, так, щоб покрило рис, ставлю, щоб закипіло, доливаю води, ну так, щоб покрило, довожу до кипіння, потім ставлю на саме-саме маленький, на одиничку у мене, накриваю кришкою і він гарненько підходить, набухає, ну, хвилин двадцять-двадцять п'ять. І смакота готова. Дуже гарно піднявся. Такий аромат апельсину. Трошки <laughs> такою шапочкою взявся. Зараз буду пробувати е, шпажкою, як він по готовності. Але піднявся в два рази і дуже-дуже пахне ванількою. Гарбузом зовсім не пахне, пахне ванількою і апельсином. Тут я тоді сказала в попередніх кадрах, що лимон, ні, не лимон, а цедра апельсину і сок апельсину. Тому запах зараз дуже класний, дуже пахне. Зараз буду пробувати. Так, вже майже готове. Гарненько рис набух, дуже смачне вийшло. Я вже насипала <laughs> посмакувати. Діти дуже мене таке полюбляють. Так що, може, комусь пригодиться ідея. Може, комусь пригодиться така ідея обіда чи вечері. Тому смакуйте, дуже смачно. Так, витягла. Так трошки він, але м'якенький, класний запах. Зараз сюди переставлю. Зараз трошки остине і переложу на тарілочку. Дуже люблю гарну, гарний посуд. Дуже класно. Тут наче так воно підгоріло, на камері видно, а так, е, вроді нічого. Ну, в общем, я пробувала, щоб серединка там спеклася гарненько. То вроді зубочистка виходить е, суха. Я ще фольгою зверху накрила його, щоб він пропікся. Тому зараз трошки остине і будемо смакувати. Так, вийшов такий кекси. Хотіла глазур'ю зробити, але діти вже просять <laughs> порізати, то посипала просто е, пудрою.
Дуже смачний. Такий пухкенький, м'якенький. Дуже м'який. Дуже е, запах апельсину і смак дуже чувствується. Гарбуз зовсім не чувствується, а дуже м'якенький. Структура така гарна. Гарненький, мені дуже смачний. Будемо смакувати, тому можете пробувати. Рецепт я напишу в описі під відео. Буду закінчувати своє відео. Хто не підписався, підписуйтесь, хто підписався, щиро дякую. Дивіться мої відео. Всім до слідуючого відео, всім пока!